Часто мені мужчини кажуть, я хочу, щоб жінка також заробляла, бо мені дуже складно. Притому складно не заробляти, бо він ходить на роботу, він там любить свою роботу, він самореалізується. Мені складно, що більшість відповідальності лежить на мені. То тут цей основний фактор, я хочу, щоб ви почули. Питання дуже часто не в грошах, питання в почуттях, що чоловік переживає в сім'ї. І почуття, яке він називає, це страх, що я не впораюсь, а раптом зі мною щось станеться, а я вже там вже не такий молодий, а взагалі-то я не можу більше, я розумію, що я там підходжу, да, під оцю фінансову стелю і більше не можу. А жінка не хоче йти на роботу, да, або не хоче більше заробляти. І я відчуваю себе дуже самотнім. Виходить, що вся відповідальність за фінанси на мені. Зараз я не виправдовую нікого, ні чоловіків, ні жінок, мені просто хочеться, щоб ви, можливо, почули для себе інший погляд. Да?